І так, глянемо, чи є в нас яйце і личинка, чи нема. Глянемо, чи матка вже червить. Тому що я зловив рій десь, скільки це вже, чотири дня назад. От тоді в нас розплоду не було. І <coughs> якби, я думаю, вона просто не обліталася, молода матка, і із-за цього у нас і розплоду не було на наступний день. Зараз глянемо, чи є в нас там розплод, чи нема. І подивимося, чи вони до кінця вощину відтягнули, чи, чи ще трохи меду нанесли. Ну, нам саме важливо, щоб був розплод. Бо якщо не буде розплода, то треба буде заказати матку і вже підселити до них її. Так, забираємо нашу заставну. Так. Влізли сюди. Так. Це в нас оті язички, що були. От. Вони їх більшими зробили і залили медом звідси. І звідси залили медом. Зараз я покажу. Ось тако. Видно, думаю. От. Вони їх позаливали медом. Ось так. Так. Ну, нам це поки не сильно цікаво. Нам цікаво, чи у нас є розплод, чи нема. Давайте будемо шукати. Так. Тут вони відтягнули е, половину. Половину. А тут з цієї сторони теж залили медом. Якщо ми бачимо. Зараз гляну, чи ми бачимо.
Ось тако медом залили. О, це буквально за чотири дня, можна так сказати. Так, цю залили медом. Але вони ще її не запечатали. Оцю, що там половину були, бачите, вони її достраюють. У мене був такий кусочок, я його поставив перший день. А це вони її достраюють. І тут розплоду немає. Да, розплоду немає. Медом залили. Тут теж нанесли пилку трошки і меду зверху все. О, є яєчко. Є яєчко, значить матка є. Слава Богу, як кажуть. Що? Я не знаю, чи покажу, чи не покажу. Не буде видно. Ну, видно, не видно. В общем, не видно. Но є яєчко. Вона засіяла. Засіяла. Це дуже добре. Десь через пару днів, через на три-чотири дня буде вже у нас личинка. Так. А де сама матка, то я її не бачу тут поки. Да, є у нас є у нас яєчко. Ще трутні є у нас ще тут. Так, дуже добре. Дуже добре, так. Значить, це тут лишаємо. Значить, ось тут у нас матка засіяла рамку. Так, ще у нас три, три рамки лишилось. Давайте їх обдивимося. Що тут у нас? Так, цю теж вони достраюють. Кусочок цей. По чуть-чуть вони його отак достраюють і достраюють. І достроюють десь. Так, ну тут у нас немає розплоду з цієї сторони. А звідси О, є, є розплод. Матка засіяла також яєчка з цієї сторони. О, є наша матка, ось вона рідненька. Знайшли. Я покажу цю красуню нашу. Ось вона. Ось повзе. Видно чи не видно? Ось до поповзла. Ой-ой, ще впаде. А тут немає цієї проволоки. Все, ось вона втекла, ось вона поповзла. І є. І вона не мічена, тобто це молода, мабуть, матка собі працює. Так, добре. Давайте глянемо ще цю. Так, тут вони теж залили медом трохи цю рамку. Е, так, яєчка тут нема. Ось така вона ця рамка. Теж залита медом. З цієї сторони, ну, наполовину, можна так сказати. Зверху вона залита, а там далі то ще не залили. Так. Половина рамки, можна так сказати, залита. Так, тут щось вони мені приклеїли до заставної. Та ми їх віддамо. Так. І сама крайня теж трошки вони її, як ми бачимо. Бачу чи бачу? Да. Трохи медом залили. Ось, ось цей кусок залили медом з цієї сторони, а з цієї нема нічого. Ще відтягують. Так. Ну все. Значить, раз, два, три. Це тяжка рамка така добра. Чотири. І І ця тяжка. Так, ну, чотири рамки таких е, тяжких. Тобто, можна сказати, вони дві рамки меду десь принесли повних. Ну і плюс там ще на тих рамках по, по трохи меду. Тобто за дві, за два, за, за, за скільки можна сказати? За чотири дня, як я їх заселив, вони вже принесли дві рамки меду. Зараз, зараз дуже добра погода. От. Е, цвіте ще акація. Так що вони дуже добре працюють. Ну, на цьому все.